Добрий день, усіх вітаю! Радий бачити тут вас. Тепер скажіть, будь ласка, що чекаєте від мене? Казку вирішимо всі разом, перешкоди всі пройдем, а хто буде сумувати, з собою не візьмем. Сьогодні ми казку до нас запросили, щоб бачити її і слухати гуртом. А казка у лісі десь там заблудилась. Давайте її погукаємо разом. Казка «Зайчикова хатка». Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Ось прийшло тепло. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика, попросилась переночувати. Переночувала і вигнала зайчика з хатки. Іде зайчик лісом, плаче, йому назустріч два собаки. Гав, гав, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшло тепло, лисичина хатка розтанула, попросилась вона до мене переночувати, а мене вигнала. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо. Підійшли вони до хатки, загавкали собаки. Гав, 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 тікай, лисичко, геть! А лисиця їм з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, летить клоччя в усі закутки. Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається, назустріч йому ведмідь. Чому, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшло тепло, лисичина хатка розтанула, попросилась вона до мене переночувати, а мене й вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу.
Підійшли вони до хатки, ведмідь як загарчить. Іди, лисичку, геть! Лисичка з печі, як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Ведмідь перелякався та й втік у ліс. Йде зайчик, сльозами вмивається. Зустрічає його півень з косою. Кукуріку, чому, зайчику, плачеш? Як же мені, півнику, не плакати? Була у мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшло тепло, лисичина хатка розтанула. Попросила вона до мене переночувати, а мене й вигнала. Плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав. Де вже тобі? От і вижену. Дійшли вони до хатки, і він чобітьми як затупає, крилами як залопоче, як закричить. Кукуріку, йду лісами, горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі. Лисиця злякалась і каже: вже взуваюсь. А півень знову: Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лиско, геть. Лисиця знов каже: уже вдягаюсь. Він втретє кричить: Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть. Лисичка як вискочить, як дремене до лісу, тільки її й бачили. Став зайчик знов жити, добра наживати у луб'яній хатці. Ну що, вам казочка сподобалась? А зараз запрошую вас на фізкульт-хвилинку. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Треба трошки пострибати і долоні поплескати. Плесніть, дітки, кілька раз. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Нахиліться, розігніться, станьте прямо, усміхніться, плесніть, дітки, кілька раз. За роботу все гаразд.
А зараз, малята, ми з вами пограємо в гру «Хто зайвий?». Ми з вами йдемо стежками казок, згадаємо їх, згадаємо героїв цих казок, знайдемо зайвого героя. Малята, подивіться уважно на картинку. Яка це казка? Так, вірно, колобок. А хто тут зайвий? Щоб вам відповідь сказати, потрібно загадку відгадати. Маленька, сіренька, а хвостик як шило. Молодці! Зайвий герой мишка. Ой, а що ж це за казка зображена на картинці? Вірно, колосок. А хто тут зайвий? Мишка, півник чи вовк? Ану, слухайте загадку підказку. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий. Молодці, вовк. А це що за казка? Вірно, рукавичка. Ой, як багато тут героїв. Хто ж тут зайвий? На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік, скок та скок, покотився. Молодці, колобок. А ця казка всім відома, і великим, і малим. Вся сімейка вийшла ріпку витягати. Але хто ж тут зайвий? Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий, я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Оце, дітки? Так, зайчик, зайвий тут, герой зайчик. Малята, хто впізнав казку? Так, це пан Коцький. А хто ж тут зайвий? У болоті ця квакуха рот роззявила по вуха, ловить мушок, комарів. Ква, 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 лунає спів. Все зелене, спинка, лапки, у болотяної жабки. Що за казка в нас така? Диво, диво, дивина. Та це ж лисичка, сестричка і вовк панібрат. А хто ж тут зайвий? Послухайте загадку підказку. Полюбляю їсти мед, звуся, звісно, я ведмідь. Так, дітки, зайвий у цій казці ведмідь.
Уважно розгляньте картинку. Хто ж тут зайвий? Ця свиня живе у лісі, спить, зарившись в тепле листя, має ікла і щетину, жолуді збирав всю днину. Як же зветься цей іклан? Знають всі, що це кабан. Малята, а ви казку знали? Так, це вовк та семеро козенят. Молодці! На цій картинці зображена казочка «Двоє жадібних ведмежат». І хто ж тут зайвий? Слухайте загадку, підказку. У будці живе, кістки гризе, гавкає й кусається. Як називається? Собака. Так, дітки, зайвий герой цієї казки – собака. Так, малята, роздивіться уважно картинку. Що ж це за казка? Так, то є порося. А давайте пригадаємо, як же звати головних героїв цієї казки? Наф-наф, нуф-нуф, ніф-ніф. То хто ж тут зайвий? Слухайте загадку, підказку. В нього замість носа рило, весь город ним перерило. Хрюкає воно, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня, те замурзане порося. Дітки, які ж ви уважні. Так, зайвий герой цієї казки четверте порося. І остання картинка цієї гри. Яка ж казка зображена? Вірно, курочка ряба. Згляньте уважно, хто зайвий? Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться. Пишний хвіст її краса, а звуть її лисиця. Молодці дітки, зайва лисичка. Казок на світі є багато, і веселих, і сумних. Чи ж можемо прожити ми без них? Не можемо без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як чуйних і добрих, і сміливих любити. Як добре, що казка у нас усіх нас зібрала, дорослих і діток разом поєднала. Гукайте іще нас з собою в мандрівку, ми знову прийдемо до вас на підтримку. Всі разом казки згадали, гостям нашим показали. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.